На вашу думку, в Україні є ця проблема? І якщо є, на вашу думку, корінь цієї проблеми і як уникнути того, щоб наші діти не стали на шлях відступництва і не залишали церкви?
Я думаю, що ця проблема є в нашій країні, може, просто в меншому вигляді. Не тому, що наші діти кращі, а тому, що наші діти, на відміну від цих дітей, які живуть в багатих країнах, вони мають менше можливостей. І можливості псують людину. Скажімо, в тій самій Америці дитина там 16-17 років може заробляти, може там піти окремо жити від батьків, вона незалежна від батьків, перед нею відкривається багато можливостей, і молода людина недосвідчена хоче скористатись тими гріховними можливостями. Одна із причин, чому таке відбувається, думаю, що от коли ти прийшов зі світу, в тебе є за плечима багаж гріха.